Вітаю на каналі Таро Таємниці, наші чарівні фрактали. Який фрактал вам подобається, завжди можете зайти на канал і подивитися, що цей фрактал вам хоче переказати, яку інформацію. А сьогодні у нас фрактал, який називається «Правильний порядок», який він математичний, з різними, дивіться, фігурами, з лініями, з хвилями. Дуже цікавий, яскравий фрактал. Подивіться уважно, чи він вам подобається. І якщо він подобається, це буде повідомленням для вас. Фрактал повідомляє, що все в житті має своє місце і свій порядок. Повідомляє, що прийшов час створити належний порядок у вашому матеріальному світі. Навколишній світ має надзвичайно сильний вплив на наші емоції та енергетичні стимули. Наш внутрішній світ символічно відображається на зовнішньому. І настав час розставити все по своїх місцях і створити правильний порядок у вашому матеріальному світі. Ви повинні закотити рукава і провести вихідні, прибираючи у шафах, в кімнаті, в коморах. Почніть із сортування речей. Розділіть їх на одяг, який ви хочете залишити, і одяг, який хочете комусь віддати. Наведіть порядок у документах, рахунках, з тими речами, які ви весь час відкладаєте на потім. Приберіть свій гараж чи вашу комору. Переставте меблі в кімнаті, виперіть штори і приберіть у кутках. Серйозно перегляньте свої обов'язки, на які не було часу, і виконайте їх. Настав час дати своєму оточенню енергетичну трансформацію. Сам акт наведення порядку є надзвичайно ефективним методом символічного очищення внутрішніх емоцій та вашої енергетичної аури. І це також можна зробити з вашими партнерами, які є токсичні, теж можна їх почистити. Цим ви повідомляєте космосу, що ви готові займатися собою та своїми справами. Ви готові зробити все можливе, щоб відкритися для нової хвилі в житті і радісно вітати новий початок. Приготуйтеся вивільнити застійну енергію та старі емоційні шаблони. Наближається в вашому житті щось нове, незвичайне, гарне. Ви відчуваєте себе легшими і будете відчувати з кожним днем себе легшими, без зайвих обов'язків, без тягарів.
І з більшим бажанням зможете прийняти дари Всесвіту. Коли ви наведете порядок у своєму фізичному просторі, він змінить ваш внутрішній простір. І результати, які ви отримаєте, вас здивують і водночас порадують. Дякую за вподобайку і підписку на канал. Хай вам щастить! Дарую вам підказочку Янгола під вашим коментарем. Пишіть та звертайтеся за консультацією.